Слон жував, дід носив, і все рівно цей портфель вижив. Портфель, який коштує 3400 гривень, це ось бренд TARWA, модель 3920. Це ось такий от портфельчик, а це вощений канвас. Це не звичайний водорезистентний канвас, це водостійкий канвас. Його можна поливати, занурювати в воду, нічого з ним не станеться. І в поєднанні з шкірою Crazy Horse, з отаким от вінтажним сортом, з подряпинами. Коротше, вся така брутальна, брутальна, ніби слон жував, дід носив, і все рівно цей портфель вижив. Значить, що в нас є? Портфель на замках, тобто ви його можете навантажувати добре. Якщо портфель на замках, значить клапан не відкриється, бо бувають портфелі на магнітах. От, ви туди щось навантажуєте, він хрінась під своїм весом і відкрився. На портфелі ззаді ось кишеня є на всю ширину з текстильним підкладом. Все дуже класно зроблено. Ручка з металевими шарнірами, то все понятно. Одне основне відділення на блискавці і ще одна кишеня спереду під клапаном, така ж сама, як ззаду, по розмірам. Значить, в основному відділенні блискавка і офігенно все зроблено організаційно. Є дві відкриті кишені, є кишеня на блискавці і є відділення м'яке з поролоном під ноутбук, з хлястиком. Ноут сюди реально лізе 13-14 дюймів. П'ятнашку сюди хіба в основне відділення. В комплекті ремінь теж шкіряний, теж ось така матьора фурнітура, ось такі матьорі карабіни. Регулюється в широкому діапазоні, кріпиться ось за вуха по краям. Хочеш такий самий, він у нас доступний більше ніж в 10 кольорах та комбінаціях. Хочеш свою комбінацію, також пошиємо. Обираєш колір шкіри, обираєш колір канвасу, шиємо, робимо 3400 гривень. За посиланням в шапці профілю вбиваєш 3920 і дивишся серійні версії і вигадуєш собі свою.